Долучаємо до розмови Валентина Літвінова. Це аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки. Пане Валентине, вітаю вас.
Добрий день.
Щойно ми почули прогноз від Торгово-промислової палати, що все у нас є і все буде, але по чому? Чи бачите ви передумови або підстави для того, щоб дорожчали продукти харчування?
Ні. Якщо коротко, то ні. Якщо трохи більш детально, то ні, але можуть бути певні невеличкі коливання, як це було наприкінці минулого року, як це було весь 23-й рік. Тобто певні продукти якісь можуть коливатися в залежності від того, чи буде зростати надалі пальне в ціні, чи будуть зростати далі комунальні послуги для бізнесу, саме електроенергія, що тягне найбільше. Знову ж таки, це ціни, якщо ми говоримо про комунальні послуги, регульовані державою, відповідно, там не може бути великих коливань, відповідно, великих коливань на продукти не може бути з цього приводу. З приводу, наприклад, пального, логістики, доставки, ну, там вже як буде. Ось наразі підстав для того, щоб продукти харчування зростали в ціні через це, в нас немає, оскільки внутрішнє виробництво, колега вже сказав, в нас гарне цього року, навіть дуже гарне, по певних позиціях набагато краще, ніж минулого року. Якщо в перерахунку на душу населення, то майже по всьому в нас краще, ніж минулого року. Що стосується імпорту, то з імпортом проблем також немає, оскільки, ну, страйки страйками, але продукти все ж таки заїжджають в Україну. Там є на кордоні питання черги, але ці черги вони не такі великі на заїзд в Україну, як великі з виїзду в Україну, наприклад, ту ж саму Польщу або Словаччину. Тобто в цілому ситуація стабільна і чомусь хвилюватися або як, ну, щось розводити, кудись там бігти, щось куповувати, робити запаси. Ну, підстав немає. Якщо людина хоче там собі щось накупити, вона, звісно, це собі накупить. Але якщо люди сумніваються, то, ну, підстав для того жодних немає. Це, ну, абсолютно.
Пане Валентине, ну можливо є якийсь продукт, який ми можемо спрогнозувати, що подорожчає, і все-таки його купити зараз?
Насправді, якби сезонка, тобто овочі в нас зараз дешеві, вони потрохи будуть йти нагору. Що стосується
Це те, що борщовий набір, так? Оці овочі.
умовно кажучи, так. Тобто зібрали врожай, він там до зимки, він тримається до зими, десь там з грудня, це сезонний фактор, він починає трохи йти нагору, бо свята. Святковий набір також.
А дайте я перепитаю, бо щойно показували таку гарну моркву, а я пам'ятаю, коли вона навесні цього року коштувала по 70 гривень кілограм. Може бути таке і цієї весни?
Минулого року в нас спостерігалися блекаути. І через це теплічне виробництво було, ну, м'яко кажучи, важким, а прямо кажучи, майже неможливим. І зберігання продуктів також було важке для виробників. Відповідно, цього року, якщо, ну, ми якби бачимо, що ми проходимо ці місяці, і слава Богу, якби ППО працює, і наші сусіди, терористи, вони, ну, поки що не так інтенсивно обстрілюють Україну.
Поки що. Але це якраз цей фактор, який може вплинути на ціну на продукти, правильно?
А якщо буде
Тому що їх буде важче зберігати і вирощувати.
так, але не так сильно, як це було минулого року, оскільки вперше виробники реально не знали, що робити. Реально ми бачили, скільки завозили генераторів, завезли генераторів на один ядерний блок атомної станції. Цього року виробники готові.
Дякую.
Вони більше генераторів завозити вже не будуть, бо нашим два генератори треба один. Відповідно, цього року, ну, навіть має бути легше, ніж минулого, я скажу так, при тій самій інтенсивності, якщо вона буде.
Пане Валентин. Дякую. <laughs> Дякую вам за цей прогноз. Подивимося, як він справдиться вже найближчим часом. Спасибі, Валентин Літвінов, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки. З ним говорили про ціни на продукти, як вони змінюватимуться. Почули прогноз, що майже не змінюватимуться.